Красота. Ти акуратно по качелі.
Всім добрий день, друзі. От ми приїхали на
На красиве місце до відомого штабу народної дружини. Ось так він тут виглядає. Його тепер осучаснили трохи, побудували навіть хату на дереві.
таку хатинку зробили.
Так, зробили дуже красиві місця для відпочинку, тому ми робимо зараз сьогодні для вас невеликий відеоогляд на те, що зараз тут будемо ми робити і як тут це все виглядає. І чи можливо тут взагалі провести класний час. Думаю, що можливо, тому що тут є ще й штаб. Тут є дві локації, де можна сховатися від дощу. Хатина на дереві, яку ми теж подивимося, її вам розкажемо, чи там взагалі можливо переховатися від звірів, це точно. І штаб другий. Подивимося зараз. Я там дерево трохи повалив. А дрова гарні, такі сухенькі. Буде горіти гарно. Так зрадів я за цим місцем, що просто. Що ми сюди все-таки доїхали новим маршрутом ще.
Такими кружечками. Грибочки горять файно.
Я вам скажу тако. Цей штаб ще відколи, напевно, я його пам'ятаю, з 2018 року. Його практично ніхто нічого не міняв. Ну, в якому розумінні? В тому розумінні, що, бачите, дах трошки відпав. Ну, не осучаснював його ніхто. От вікна вибиті, колись були ще вікна хоч стояли якісь. Зараз залізем, може. Залізем, не залізем. Сходи тримаються. Добре, отака ситуація тут.
Далі тут зробили лавку. Вона, в принципі, була, правда, було дуже в складному такому стані, її хтось понищив був попередній раз. Поробили ось такі от пеньки у вигляді столів, що можна речі покласти, розкласти. Місце для багаття, ще якась одна лавка в траві. І все тут дуже сильно заросло травою. Ну добре, що хоч травою, бо попередній раз, як ми їхали, то все було заросло борщівниками, і це було ще складніше сюди доїхати. А так, і болота було багато.
І болотом було.
Ну, сюди дорога була одна через поле, але його переорали, і вже заїзду там немає. Відповідно, добираємося сюди зовсім новою дорогою, хто би хотів, пишіть, і ми з вами поїдемо.
Приїдемо, покажемо.
Так, приїдемо, покажемо, тут немає нічого такого, що ховати, але показуємо тільки тим людям, які адекватні, бо люди, які є вандали і хочуть приїхати понищити, вибачте мене, ми таким не дорогу не показуємо.
Нема сенсу показувати.
Плюс хата на дереві появилася десь, напевно, в цьому році, 22-му. Бо її не було у 21-му, ну принаймні я не пам'ятаю, що вона була.
Я не пам'ятаю, я пам'ятаю, тільки що того було одне.
Та, Богдан тим більше не пам'ятає. От, тобто тут хтось добре, гарно постарався і зробив ось таку хатину на дереві. Богдан зараз буде їх пробувати вилізти все-таки. Він хоче. А я відзніму це відео. Ось такого плану зробили хату на дереві. От драбина є, сходи. І, відповідно, накрили зверху якимось будівельним тентом. Я був десь 2 роки тому тут, і цього не було. Подивіться, оце зробили. Оце зробили люди. Люди реально стараються, люди реально роблять. На совість, ну що, Богдане? Робимо залаз на хатину. Але там такі сходини довгі, ну, відстань між ними дуже велика. Отут вообще відстань така, що просто. <laughs> Просто треш. Слухай, її добротно зробили.
Ох, ти що?
Круто, да?
Офігенно просто!
Виглянь щось там, щось. Бо тебе не видно.
Ей, м'ягенький диванчик.
І тут ще в нас таке є велика гойдалка. Серед лісу дуже красива гойдалка. Її трохи переробили, вона була в гіршому стані. Зараз набагато вона в кращому стані. Дивіться, які зарослі. Це така дорога веде сюди, щоб заїхати і потрапити в цю казку невелику, лісову. Тобто любі локації такі красиві, з хорошою природою, щоб знайти їх, доведеться вам потратити дуже багато сил та часу, щоб знайти і взагалі гарно провести час. Тому, друзі, не лінуйтеся, заходьте в любі дороги, шукайте любі можливості, попадайте в любі красиві локації і проводьте гарно час з друзями. Ноу-хау.
Та, то зараз буде ноу-хау.
Ні, гойдалка. Гойдалка реально класна.
Вище, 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 вище.
Уху! О! Уху! Оце файно! От ти пішов! Оце красиво пішов! Я в шоці! Оце ж читер на дроті! Оце класне буде відео. Маестро! Ого! Це взагалі низький, низький польот, чуєш? Ого! Ого! Оце ти взагалі, звісно. Можна гриби тебе послати збирати. <laughs> Це дуже високо! Я? А це було знято! Блін, високо як! Ти що, здурів? Я тебе так само хочу.
Чекай, чекай.
Тормозити треба. У-у!
Завершення робочого тижня класно. Причому ще й на крутій дуже локації. Штаб-квартира, я б сказав, народної дружини. 9 година. Подивіться, як вже темніє. Все, йдемо вечеряти, друзі. Вам смачного. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все буде, буде Україна.
То буде like. То буде Україна, буде повним ходом. Так. Так.
Ну що, друзі, наша сьогодні веломандрівка завершується. Ми відвідали штаб народної дружини.
Ну.
Гарно провели час, вже ніч на вулиці, майже 11 година. Вирушаємо додому, щоб встигнути до комендантської години. Містер Шпак сьогодні гарно показав польову кухню, багато всього наготував.
Ну.
В принципі, всі довольні, так.
І всі довольні.
Можна сказати, що штаб добровільної дружини досить хороше місце і локація для відпочинку та проведення хорошого дня. Поліція сюди дорогу майже не знає та й не знає ніколи. Тривога сьогодні була, ми її чули, але це нічого, це нам не завада.
Ну.
Ми знаходилися серед лісу, тут нічого страшного не було, було все спокійно та тихо. Так що, друзі, гарного вам вечора, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Все, що вас цікавить, в коментарях. Всього найкращого, добраніч.